А на это вы должны. Ну, мы не каждый сам выбирает, куда он, что он должен. Возвращался домой поздно вечером, и что-то так в голову стрельнуло, думаю, а где он делся? Мне казалось, что он выехал либо в другой город, либо там потеплее на зиму. Начал спрашивать у знакомых, куда он пропал, и буквально в течение получаса нас выложили мы сторис, больше 100 человек написало касательно него, что он умер. Я очень сильно расстроился, потому что человек был реально хороший, с большим сердцем. Это не просто безхатько, это человек, который знал весь город, это звезда города, я бы сказал вот так вот. Его знали все, и очень много людей написало касательно того, что просто что он исчез, начали его искать, оказалось, что он лежит у нас в морге, больше месяца его не забирают и некому забрать. Посоветовавшись с теми, кто нам писал, решили открыть сбор для того, чтобы его поховать. И, честно говоря, аж мурашки по коже аж шли, потому что в час ночи сбор уже был почти закрыт, а выложили мы в районе 12 часов. Ну, очень много людей писали, много людей скидывали по 20 гривен, по 50 гривен, по 100 гривен, просто безхатьку, но очень много его узнали, очень много людей. Он неоднократно к нам приходил, мы его кормили, одевали. Он смешной был, ну, очень добрый человек просто был. Он в церковь к нам в Южном ходил, его церковь наша городская приняли решение, что его бесплатно отпоют, они были инициаторами, поэтому отпевание будет тоже бесплатно. Связались с ритуальной службой, я связался с больницей города, узнал, где он, что он, как это все правильно сделать. Решили открыть банку, собрали нужную стоимость, сумму минимальную, но еще было много желающих, которые хотели помочь. Решили банку немножко увеличить, чтобы, может, как-то в лучших условиях его поховать. И я хотел бы отметить, что, допустим, минимальная сумма была, которую закинули, 2 гривны 30 копеек, и самая большая сумма это была 10 тысяч. Люди анонимно перевели через банкомат анонимный платеж 10 тысяч. Но я хотел бы отметить, что самое плохое действие – это бездействие. Что даже вот этих 2 гривны 30 копеек, они повлияют большую роль в данной задаче. И я хотел бы поблагодарить всех людей города Южного, которые откликнулись на это. И мне кажется, даже Сережа при жизни не знал, что так весь город будет за него беспокоиться и собирать по копеечке, по копеечке ему на похороны. Люди только позитивні фотографії, только позитивні емоції, только позитивні розкази про нього були. Ні одного негативного отзыву про нього. Да, він випивав, да, він такий був веселенький, така жизнь у нього цікава була. Ну, жизнь – це жизнь. І кожен вибирає собі, як жити правильно. Він собі вибрав своє життя і був такою зіркою Южного. Поэтому Якось так, да.
Ви сказали про те, що зібрали більше, ніж потрібно. Що буде з рештою цих грошей?
Я общався з ритуальною службою. Ми изначально узнали мінімальну суму, яку треба собрати, і люди самі почали скидати навіть більше, ніж треба. Я їм це сообщив, сказав, що ми зібрали більше. Вони озвучили, що ми зможемо просто зробити кращі умови. Гроб буде вже з подушкою, там платочки зможемо купити, машину може якусь лучше. Ну, умови поховання будуть кращі. Отак.
Мгм. Скільки загальна сума зібраних коштів?
Уже 26 тисяч. Вже ну, там 25 з копійками, отак от. Було в районі 15, але хтось, я ж говорю, зробив анонімний донат 10 тисяч гривень з банкомату.
Як ви думаєте, чому люди настільки швидко відреагували на ваш сторіс?
Ну, у нас люди вже звикли донатити на ЗСУ, звикли донатити на автомобілі для хлопців наших, але трохи втомилися від війни, і коли вони побачили сторіс, мені кажеться, про цього добру людину, це та людина, яка тримала наше місто з посмішкою. З посмішкою. Він був, ну, всегда на юморе, всегда смешные анекдоты, шутки, пытался всегда жить позитивно и не обращая внимания на нюансы, которые происходят в городе, у него всегда было все хорошо. Несмотря на то, что он был безхатько, у него было очень много друзей и знакомых, которые все же решили задонатить и поховать его по-людски.
Виявляється, що він був не мешканцем Южненської громади.
Ну, я цієї вже інформації не знаю. Це коли ми виложили цей сторіс і, ну, почалася ця вся розмова про Сергія, дуже багато про нього пішло інформації, дуже багато неправдивої інформації. Тому ми вирішили на це не зважати і просто робити добре діло і добре, ну, закінчити діло, яке ми почали. Отак.
А скажіть, будь ласка, чи сказали в морзі причина його смерті, чому він помер?
Сказали, що це ну, врачебно вони не можуть це розглашати. Я з ним общався просто як з доброю людиною. Він приходив до нас і тут і кушав у нас, ми його одягали, носки. Ну, всі в Южному знали, який у нього був інтересний стиль одежды, поэтому наши носки ему не подходили. Ему нужны были либо розовые, либо блестящие шапочки, шарфики, каблуки. Очень такой неординарный человек, знаменитый звезда города. Это стиль, который он выбрал, который подходит под его стиль, образ жизни, и оно реально приносило людям удовольствие. Потому что безхатьок много, но почему-то вот именно на него все обратили внимание, все начали донатить.
Лише в цьому році на рівні міської ради громади було прийнято рішення і була розроблена відповідна програма. Це програма поховання померлих одиноких громадян, осіб без певного місця проживання, громадян, від поховання яких відмовляються рідні, та знайдених невпізнаних трупів, ну, якщо це кримінальне провадження. І ця програма була розроблена поки що на 3 роки, 25-27 роки. До неї також порядок використання даних коштів. Тобто це ті категорії, які згідно чинного законодавства, згідно закону про місцеве самоврядування, Повинні бути поховані за рахунок місцевого бюджету. Ну, на сьогоднішній день абсолютно всі видатки, витрати місцевих бюджетів йдуть програмно-цільовим методом. Тому без програми, програма – це наш законодавчий акт, по якому ми працюємо. І згідно порядку чітко визначено конкретно в нашій програмі, так як і в інших громадах, визначаються категорії, вже визначені законодавством, але якась процедура або перелік документів, або хто виконавець і так далі, це визначається вже у кожній громаді по-своєму в зв'язку з тим, що у кожного свої фінансові можливості. Дійсно, в цьому році якийсь був наплив, і дуже багато було таких випадків. І згідно програми Південнівської міської ради було заплановано 7 поховань. 5 поховань в літній період, 2 поховання на зимовий період. Чому так? Скажімо так, в програмі, так як сума дотендерна, можна визначити виконавця. І в зв'язку з тим, що в громаді є комунальне підприємство, яке безпосередньо це може, ну, якось, да, мати відношення до поховання, це наш комунальне підприємство ритуальні послуги, то цю програму вона була розроблена під це підприємство. Рішенням виконкому визначається вартість. Тобто зимовий або літній період визначається вартість, яка затверджується рішенням виконавчого комітету. А також, ну, також було рішенням сесії було визначено, в тому числі, які нормативні документи подаються підприємством і який договір укладається, і акт виконаних робіт, після чого, ну, після кожного поховання. Тобто управління соцполітики оплачує послугу поховання, не ховає людей, щоб це було зрозуміло. Але дійсно будь-яка програма, вона приймається і розповсюджується на громадян громади. Але з'явилися деякі випадки. Без проблем, якщо це людина без постійного місця проживання, да, або, як ви сказали, безхатченко, або тобто людина, у якої немає де жити і вона не була ніде прописана. Стосовно деяких категорій, от на сьогоднішній день є дві особи, які були, ну, померли на території громади, але вони мають місце реєстрації. В випадку, в якому ви говорите, це у нього була прописка у цієї людини на Любополі. І тому Визирську громаду необхідно було повідомити, що така людина є. Можливо, люди Рідні могли і захотіли би його поховати. Що стосовно інших, також в громаді, в кожній громаді є така програма. Але не в кожній громаді кількість, наприклад, вимоги до осіб, які вони ховають, або обмежений фінансовий ресурс. Тому у нас ще є такі люди, і будуть такі люди з'являтися. І на сьогоднішній день вже є теж особа, яка має реєстрацію в Березовському районі, але теж ніхто ще не з'явився, ну, щоб ну, как би, виявив волевиявлення, висловив про його поховання. Ми діємо, управління діє в рамках того, що було прийнято. І коли виникли такі випадки, необхідно внести відповідні зміни до програми. Тому відповідне внесення змін було підготовлено відповідне рішення, і на 23 жовтня буде винесено на засідання міської ради. Буде прийнято, буде. Тобто це свого роду трошки розширює категорію громадян, які будуть виявлені на території громади, які не входять в цю категорію, тому що у нього місце реєстрації є. Тобто є у людей, але громади або не хочуть, або не можуть по фінансовим можливостям ховати даних людей. Тому керівництво запропонувало, щоб цей проект рішення був виготовлений, ми його підготували, і далі вже на депутатських комісіях ми будемо обговорювати це питання.
Скільки в цьому році поховано?
На сьогоднішній день 4 вже, розрахована на 7. На 7. Необхідно буде більше, будемо виходити на сесію, на депутатські комісії і буде додатково. Але треба розуміти, що все буде ускладнюватися, якщо буде багато поховань, ну, таких категорій, либо ми розширюємо категорії, да, яких буде більше збільшуватися на території громади, це буде певні незручності, тому що сума буде перевищувати поріг, по якому необхідно буде здійснювати відкриті торги, процедуру відкритих торгів. Тоді нам необхідно буде, це ще більше буде затягнуто, тому що якщо вже буде там більше 8 вже осіб на рік, це вже будуть відкриті торги. І це дуже складно, тому що не всі підприємства будуть відповідати вимогам, здійснювати це і не будуть бажання мати. Ми спілкувалися також, коли готували цю програму, ми аналізували програми інших громад. Майже всі громади розраховують на людей, які вони зареєстровані. І, в принципі, суми дуже різні, від 3 тисяч гривень до 10.